Всім привіт, мої любі підписники. Ми сьогодні покажемо, як створювати кімнату в танках. Першим ділом ми заходимо сюди вот. Заходимо, коротше, в танки. Після того ми маємо нажати на Першим ділом ви маєте нажати сюди. Потім ви маєте створити кімнату, вводите нік, приклад Про. І заходите. Хочете друга замістити, щоб грали один на один, от так робите. Нажимаєте на цю штуку і цю штуку. Якщо ви хочете грати, ну, якщо ви хочете грати з користувачом, от нажимаєте на цю камеру, там де намальовано. Після того нажимаєте готовий, і ваш друг нажимає готовий, і ви заграєте танки один на один. Все, всім пока, мої любі підписники.